Тернопільщина стала пілотною областю, де у співпраці з Радою Європи тестують новий механізм взаємодії з громадами. Новація має покращити комунікацію між місцевими державними адміністраціями та органами місцевого самоврядування, зокрема в питаннях дотримання відповідних законодавчих норм та стандартів Європейської хартії місцевого самоврядування. Проєкт реалізується в рамках програми «Посилення доброго демократичного врядування і стійкості в Україні». Питання реформи децентралізації загострилися під час війни, з'явилися нові виклики – збільшення В П О, оборонні потреби і пошук ефективних рішень, як не лише не втратити здобуте, а й продовжити євроінтеграційні процеси. На цьому наголошували учасники форуму громад Тернопільщини.
Нам дуже важливо налагодити ефективну взаємодію виконавчої влади і органів місцевого самоврядування, які будуть базуватися на принципах, які ми повинні дотриматися, в першу чергу, законності, тобто вся діяльність органів самоврядування і обласної, і районних адміністрацій, в першу чергу, має базуватися на тому, що недопустимо в своїх рішеннях порушувати законодавство.
Це наші зобов'язання перед європейськими партнерами, вони прописані в UkraineFacility, вони вартують конкретних грошей, але перш за все в цьому мають бути зацікавлені мешканці області.
Основне питання для громад в умовах війни – це наповнення своїх бюджетів, а це і забезпечення потреб армії та оборони, і можливості підтримки ветеранів та В П О на місцях, а також і комунальні потреби. Саме тому ініціатива парламентарів щодо збереження шістдесяти чотирьох відсотків П Д Ф О у місцевих бюджетах на місцях вітається.
Розпочався бюджетний процес, вкрай важливо разом профільному комітету, представникам самоврядування і обласних адміністрацій знайти консенсус і знайти правильну модель, як адвокувати інтереси регіону, особливо під час бюджетних консультацій, які розпочнуться вже за кілька тижнів між парламентарями та між Міністерством фінансів.
Питання адміністрування податків, питання наповнення місцевих бюджетів, питання міжнародної співпраці – це ті питання, які сьогодні піднімали громади, це ті домашні завдання, які сьогодні отримав комітет щодо вирішення е- проблем, з якими стикаються громади, які ми можемо вирішити в законодавчому полі. І це та адвокація нас, як комітету організації державної влади, перед Кабміном, перед рештою наших колег в Верховній Раді щодо спроможності громад виконувати ті функції, які покладені на неї держава, делеговані повноваження, і щодо розвитку громад як по можливості міжнародної співпраці, так і по по можливості допомоги внутрішньо переміщеним особам, які кожного дня прибувають в регіони Західної і Центральної України, які втікають від війни.
UkraineFacility – програма, яка також допомагає громадам впроваджувати проєкти розвитку та євроінтеграції. В рамках цієї програми до дві тисячі двадцять сьомого року планується виділити мільярд євро.
На сьогодні в по напряму децентралізація в документі UkraineFacility, який передбачає п'ятдесят мільярдів євро отримання до дві тисячі двадцять сьомого року нашою країною, зафіксовано п'ять індикаторів, які стосуються того, щоб вносити відповідні зміни до законодавства або парламентом, або а, безпосередньо Кабінетом міністрів України. А станом на сьогодні з цих п'яти індикаторів ми вже виконали три. Ми ухвалили закон про публічні консультації, і уряд ухвалив відповідні постанови про державну регіональну стратегію і про створення містобудівного кадастру на державному рівні.
Разом з Тернопільщиною сусідня Хмельниччина нині активно закладає фундамент для післявоєнного розвитку регіону. Нині ж допомагає силам оборони та створює ветеранські хаби і проєкти підтримки ветеранів, їхніх родин та родин загиблих захисників і захисниць. Серед основного – освітні та соціальні програми.
Все-таки відчувається сьогодні суттєвий прогрес в державі, в тому числі на рівні і місцевого самоврядування, вплив і широкомасштабного вторгнення з боку агресора. Все-таки ми на шляху до євроінтеграції, отже, нам потрібно вдосконалюватися. Якщо ми говоримо про місцеве самоврядування, то без винятку і Хмельниччина багато з початку широкомасштабного вторгнення наші територіальні громади на себе прийняли виклики.
Софія Роль, Олександр Ткаченко, телеканал Рада.